Адвоката Віктора Лойка знайшли мертвим у власній квартирі. Це сталося місяць тому. Чоловік жив один, тож на сполох першими забили сусіди. Вони відчули трупний сморід. Пізніше експерти встановлять, тіло пролежало у кімнаті 2 доби.
Трупный. Запах был, сутки, наверное, лежало точно.
Вбивство це або ж чоловік помер власною смертю, фахівці одразу сказати не змогли. Труп почав тліти. Друзі наполягали, адвокат не мав ворогів, проте дуже полюбляв золото і прикраси. У квартирі слідчі побачили гармидер, коштовності зникли.
Щось шукали, щось рилися, бо речі розкидані ну, от біля входу, ми це бачили, це очевидно.
Справу відкрили за статтею «Вбивство з корисливих мотивів». Відомо, що тіло знайшли оголеним у ліжку. Судячи з усього, перед смертю у адвоката був інтим, а сам Віктор Лойко навіть не приховував свою нетрадиційну сексуальну орієнтацію.
Парни там всякие ходили, да. То есть, может, его друзья, я как бы не спрашивал, не занимаются ли они там сексом с ним. Вот. Я часто видел, он ходит с собакой гулять по ночам, то есть очень часто выходит с молодыми людьми, с собакой. Вот такое, да, я замечал за ним.
Слідчі почали відпрацьовувати останні контакти Лойка. Першого підозрюваного відшукали у Києві. Чоловіку 26 років, він іноземець. І вже зізнався, це було вбивство. До адвоката молодика запросив товариш, теж іноземець. Це і було фатальне для юриста побачення на трьох.
За показами затриманого, його друг схопив потерпілого за шию рукою і почав душити. Наш затриманий утримував руки, допомагав тримати ноги, щоб не опиралася жертва. І таким чином вони його вбили.
У поліції наполягають, вбивство не було спонтанним. Іноземці заздалегідь планували розправу. Мета – саме дорогі прикраси.
Зловмисники були близькими знайомими потерпілого, неодноразово були в нього вдома, бачили предмети колекції, тому в них виник план на те, щоб вбити власника колекції та присвоїти собі коштовності.
Другий учасник вбивства наче крізь землю провалився. 37-річного іноземця шукали кілька тижнів по всій країні і напередодні знайшли в Одесі. Чоловік був зачинений у орендованій квартирі мертвим.
Його знайшли у квартирі без видимих ознак насильницької смерті. Цей чоловік, якого знайшли в Одесі, був наркозалежним. Знайшли шприци у квартирі. Ну, можливо, це і було причиною смерті.
Правоохоронці кажуть, мрець пролежав у квартирі не менше 10 днів. Скоріш за все, його вбило передозування наркотиками. В одеській квартирі слідчі вже знайшли коштовності убитого харківського адвоката. Перед Фемідою тепер постане лише один із затриманих. Йому загрожує 15 років колонії.